Всім здорово, братва! Більшість з вас знає мене про рубрику «Шлях до 100кк». Тож я вирішив відновити цю легендарну рубрику, яка була на 01 сервері, а почнемо ми її вже на новому сервері, а саме на 05. Як це все буде відбуватись, ви побачите в цьому відосі. Сьогодні відбудуться перші вигідні умови, ми закупимо круті речі, круту тачку для перекупства та багато іншого. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задавати їх мені в коментарях. Найкращий коментар, який набере більше всього лайків, отримує 400 карбованців на будь-якому з серверів. Також, братва, не забудьте лайкнути цей відос та не забудь підписатись на мене. Мені буде дуже приємно, є велика мета добити 10 тисяч підписників, тим паче скоро новий рік, так що це буде прикольний подарунок, якщо у нас вийде.
Ідем грати у нашу улюблену гру.
Ну що, першим ділом нам треба обрати скінчик, в якому ми почнемо цей шлях. Так як у нас вже близько зима, то треба відповідно вибрати щось відповідне. У мене тут завалявся ось такий сніговичок, я думаю, що можна в ньому побігати, якийсь буде час, якщо що, потім змінимо. Щас його тупо накидаю аксесуарчиків, щоб було прикольно. Що з цього вийде, зараз побачите. Так, ну тепер це виглядає якось отак. Трохи утеплився, братва, одягнув шарфик, рюкзачок. Ну, що, погнали. Що ми зараз будемо делать, братва? Зараз ми будемо наводити максимальний порядок, щоб, ну, підготуватися до цього всього перекупства. Нам треба що? Ну, коротше, це все скинуть куди-то. Скажіть мені, в якісь багажнички. Потім, братва, нам потрібно буде поїхати в банкоматик, нам треба буде поповнити балансик, ну, щоб закинути депозитик, тому що я вже давно не лутав депозит. А депозит у нас, братва, це халявні 3 мільйона. А 3 мільйона, братва, на дорозі не валяються, так що депозитик треба обов'язково закривати, і це приємний бонус. Так що погнали, сейчас, короче, закидываю все в багажничок і поїдемо вже дальше з вами по делам. Так, ну все, вроде я почистився. Зараз тоді прямуємо в банкоматик, закидуємо свій перший депозитик, братва. Почнемо ми, я думаю, що в мене ж гроші є, по суті. Шлях до 500 мільйонів він буде нелегкий, але, в принципі, можливий. Так що зараз ми, братва, залітаємо на банкомат, закидаємо деп і залишимо собі балансик в 10 мільйонів, ну, на руках, щоб гроші були, щоб можна було вже почати з якихось купівель. Я прям з нуля не хочу почати, ну, тому що шлях до 500 мільйонів починати прям з нуля, то це трошки якось нелогічно. Так, у мене тут є на бізнесі бабки, але вони тут будуть лежати собі там на якісь другі темки, на мої особисті забаганочки, скажімо так. Кладемо бабусики, нам треба покласти щас десь, скільки там. Давайте закинемо 6. Там може якісь штрафи, аренди, туди-сюди. Откриваємо телефончик, банк. Давно я цього не делав. Так, відкритий депозит на максимум ставимо 60 пейдеїв, 5 лямчиків, і ми прикуримо з цього всього потім, братва, аж цілих 3 лямчика, коли завершимо це все діло. Пойдет. Все, депозит успішно відкрито. Це дуже добре. Все, тепер треба нам зняти 6 мультов. Все, тепер у нас рівно 10 мільйонів і 12 тисяч. З цього ми і почнемо. На карточці в нас, братва, буде залишатись лям 650. Це не так важливо, в принципі.
Але в цілому почнемо з 10 мільйонів щось робити. Ну, якщо ми вже тут поруч біля бушечки, зараз заїдемо, почекаємо, що у нас тут, як тут. Я думаю, буде цікаво щас глянути. Вообще, ну, зараз онлайн маленький, звичайно, 200 людей. 200 людей. І бушечка у нас просто пуста. Ну ладно, це понеділок, братва, що ви хотіли? Хто ж в понеділок буде стояти, от машину зранку продавати? Щас поїдемо на церкву, я думаю, ми там щось спробуємо урвати подешевше. Так що полетіли на церочку. Ух, давно я цим не займався, но зараз будемо дивитися. Так, що у нас тут вообще продається? Що у нас в ціні? Та всякі приколюги.
А, нічого, нічого.
Что-то тут базарять бігають мужчини. Так, 2,5 мільйона, кстати, стоїть.
Фішер, привіт.
Здорово. Кстати, бумбокс, братва, так нормально в ціні просів, 9 мультов стоїть.
Чуєш ти його?
Можна як будто поторговаться і продавати його тоже. Так, лови вініли стоять по 300 тисяч, нормально. Виросли. Я в свій час, братва, у мене, кстати, лежать ці вінільчики лови. Я їх в свій час купляв там по 40-50 тисяч, <laughs> і у мене їх там, типу, штук 15 лежить. Можна теж забарижити. Сигара то вообще вже нічого не стоїть. Тут таке, конечно. О, кстати, двигуни есть. П'ятий двигун 2 мульта стоїть. Та ні, щось я извиняюсь, що за ціни? Явно для бариги. Кстати, новорічний цей, бачите, щось піднявся в ціні, але мені здається, що його ніхто не буде купляти за такі гроші. Він трошки безпонтовий, як на мене. Школьник вообще вже посипався в ціні, братва, конкретно. Але то таке вже. Так. Ну, кстати, от эсочки деталі. Як будто можна поторговатися. О, а тут уже бумбокс 8,5 стоїть. Ну, короче, якщо бумбоксик куплять за п'ятерочку, 6 лямов, то можна буде його перепродати. Сделать пару лямчиков плюсом. Ну, це в ідеалі, конечно, але тут таке вже, конечно, да. Ну, кстати, я б, ну, перший, блін, предмет, у нас всього 10 лямів. І куплять зараз першу тупо предмет за такі бабки. Ну, стрімновато трохи, стрімновато. Ну, сьогодні ще буду пробувати ввечері залетіти на бушечку. Ну, или протягом дня. І пробувати щось купувати. Так, ну це на церечки поки теж не густо. Щас піду чекати дискордик, братва. Може, на дискордику буде щось цікавіше. Коротше, братва, не знаю, я тут побігав, дивлюсь, от вінільчики є Феррарі за 150 тисяч. Ну, типу, як будто небагато. Попробую взяти, продам, може, його за 300, типу, X2 попробую зробити, хай буде. 150 тисяч, типу, невелика сума. Якщо що, продамо в нуль, будемо пробувати, коротше, пробувати щось робити. Так, слутаємо тут ще вінільчик за 30 тисяч доларів. Я думаю, що за соточку можна буде толкнути. Невеличкий плюс піде потім на якісь комісії, там входи в церочку і тому подібне. Зараз головне рюкзачок набить, щоб потім встати це все діло продавати. Так що бігаємо, шукаємо речі далі. Угу. Ну, мене цікавить тут, не знаю, інструменти, вініл. Вініл можу взяти за, не знаю, 100 тисяч, а інструмент, ну, двадцятку, наверное.
Добре, можу зараз продати.
Давай. Ця штука може в ціні стоїть щось.
Ось я доставив ще один. Все, дякую вам.
Та, дякую навзаєм. Пойдет. Короче, один ми купили, получается, за 150, а другий за 100.
Що, даш за 50 бейсболка?
Ну, братва, я не думаю, що це прям супер ліквідно, але ми їх купили.
Капелюх на
Постоїмо, якщо що, з ними трошки подовше.
А, так в тебе ще є такий вініл?
Да, є такий ще один вініл.
Так давай я заберу теж його за 100 тисяч.
Давай тоді вже трошки більше, но розумієш, но треба мені трохи, у мене комісія ще плюс. Давай за 125. Ну блін, давай тоді за 120.
Давай, давай. Торгаш маленький, нормально. <laughs> Ой, щас понакупляю неліквіда. Ну нічого, братва, треба привикати до цього ринку. Так що хай буде. Все, дякую, братанчик. Так, короче, сейчас договорюся з клієнтиком в Дискорді. Має приїхати, сейчас купимо вудочку, короче, п'ятого рівня за один лямчик. Спробуємо продати за півтора. Заробити 500 тисяч цього, я думаю, можна буде. Спробувати. <laughs> Подивимося, братва, треба втягуватися потихонечку. Ринок зараз зовсім інший. Все помінялось. Люди все по-іншому продають. Так що треба привикати. Ну, чекаємо, зараз вудочку за лям п'ятий. Я думаю, нормально. Півтора ляма ринок. Так що пойдет. Здорово. Ти за вудкою?
Да-да-да, вудка, вудка, ти?
Да-да, погнали. Бери якийсь наметик.
Так, дивись, тут же ж по ринку у нього максималка, ти ж знаєш, 500 чи 300 тисяч получается.
Угу. Давай тоді через трейд просто, я тобі на карту скину. Бо тут уже налетіло, чуєш?
Давай, давай.
Давай.
Сейчас я карту.
Так, скидываем, короче, лямчик ему за удочку пятого рівня. Пошла жара. Кидай мне трейд.
Блин, я чуть не тебе не дал, блядь. Пиздец, подъехала.
Ага, есть. Да ё. <laughs> Спасибо.
Все, дякую. Ну давай познакомимся.
Давай.
Що я продаю нормально.
Рюкзак за десяточку мне скинул сейчас быстро.
За десятку забереш?
Рюкзак?
Да.
Да, заберу.
Що, серйозно?
Ну да. У мене, правда, сейчас на руках 9,5.
Іди знімай бабки.
Я тобі на карту переведу 500. А реально, братва, може купити сейчас оцей рюкзак? Давай за 9,5, чуєш?
Не, за 9,5 не, іди бабки знімай, мені наличными надо.
Та ти будеш мені жлобитися? Давай 9,5 быстро.
Ти мені такими темпами будеш 15 торчать.
Які 15 торчать, я тобі так уже дав, блин, чуєш?
Короче, кидай 500 тисяч, только <clears throat> комиссию крий.
Ты чё, офигел? Еще и комиссию? Да не, дядь, теряйся. Продавай его тут дальше полгода за 20 миллионов, блин.
Давай, о! Давай, покрывай комиссию, я тебе выставляю за 9,5.
Дядя, 9,5 выставляю уже быстро, чтоб я вот это не нервничал.
500 тысяч на карту донать.
Я тебе скинул.
500 тысяч на карту.
Ты мне сначала рюкзак.
Ну все, я включил откат пиздатый. Не.
Все, спасибо.
500 тысяч.
Які 500?
Все, на форум.
Понял.
Кидай 500 тысяч. Без с комиссию, блядь. Комиссию крий.
Все, скинул.
Стоять. Кинь 431 оуч.
Дядь, та це комісія просто, ну.
Тобі казав, комісію покривай.
Та у мене 37 тисяч, блін, осталось на руках. Ти чо?
Здорово, брат, брат, давно тебя не видел.
Здорово, Тоні.
Ёпта, що ж так багато?
Все, банда снеговиков в сборе.
Братва, короче, я не знаю, як так получилось. Ми тільки що в моменті потратили тупо весь бюджет. Весь бюджет ми купили ось цей рюкзак. Він доволі рідкісний. Ну, це був івенська тема, його треба щас максимально швидко зараз пофоткати красиво і виставити в DS і продавати. Це реально імбовий аксесуар, типу, на нього попит є, так що за 10 мільйонів ми його майже взяли, трошки дешевше. Блін, ну я з нього точно должен пару мультів заробити, чуєш? Так що давайте сейчас от скріншотик сделаю і виставлю це все в DS. Так, все, я виставив дискордик, блін, я надіюсь, що я його сьогодні продам, потому що у нас так-то бюджету вообще не осталось. 37 тисяч. Я просто в шоці. Це на пару разів в церкву зайти і все, дядь. <laughs> Ладно, добре, що у нас є депозитик, це вже плюс великий. Тобто у нас вже якісь резервні три лямчика є, так що пойдет. Буду ждать якихось повідомлень, пробувати продавати це все діло. Думав, що на бушку залетіть, але у мене вже просто денег нема, щоб щось на бушці купляти. Коротше, братва, пройшло 3-4 години. Так в мене поки нічого не купили, але з'явився клієнт на п'яту вудочку. Щас має прийти. Тільки що сам до мене підійшов, спитав, чи я маю, чи не маю. Ну, коротше, зараз продамо вудочку. Я думаю, що за 1,6. Ну, я, по крайней мере, неї виставляю за 1,6, а там подивимося, що там і як. А, чуєш? Там максималка ж в неї менше, типа. Надо було тобі, наверное, знімати, блін. Тупанув я.
Яка в неї максималка?
300 тисяч максималка удочок.
Ага, бляха. То давай я зараз на карту кину гроші, зараз тобі прийду, скину, окей? Скажу зараз номер карти.
Хорошо. Забув, що тут, братва, короче, максималочка така маленька. Так, бабусики.
Ще скину.
Все, порядок, дядь. Спасибо. А, подожди, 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 ще дещо дам.
Дякую.
Тобі пригодиться.
О, дякую.
Все, будь ласка, тобі дякую. Пойдет, братва, чуєш, прикурили нормально денег з удочки. Купили за лямчик, продали за... Сколько получается? Лям 571 тысяча. Ну, короче, 550 тисяч, 570 тисяч плюсом. Чинозис, тупо перший продаж. Непогано. Так що пойдет, братва. Ну, нормально, перша угода 570к. Ну, це чинозис, тупо, це приємно. Ну, короче, з вінілами я точно борщанув, потому що я бачу, що тут по 200 тисяч, <laughs> короче, вони. Ну, тупанув, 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 ну нічого. Я думаю, що їх продам нуліну або продам з невеличким плюсом, там плюс 50 тисяч, так що теж пойдет. Мені, до речі, пишуть багато людей за рюкзачок, але поки потенційного покупця нема, там вроді один щось якось згодний на 15. А якщо продам рюкзак за 15, то буде імба. Буде стільки заробітку тупо <laughs> з однієї речі, це просто імбіще, короче. Ладно, братва, поки буду бігать. Так, братва, сейчас надо, короче, бабусики снять за удочку. Получается, снимаем вот эти 1,9, снимаем эти все бабки.
І щас привезуть мені машинку, яку я куплю першу для перепродажу. Так що я біжу всередину бушечки, там щас людина буде мене чекати. Чи точніше я людину чекати. Коротше, побачимо. Яка це машинка, щас побачите. Ну це балдеж реально. Пока потихонечку все, братва, розсасується, діла йдуть вгору, як то кажуть. Ляпс, і вон моя БМВ. Здрасте.
Сідай.
Сідаю. Короче, ми договорились з ним 1,7, але я думаю, що це 1,8 теж пойдет. Короче, така от беха, братва, М3 G80. Ну, я думаю, що за ці бабки це дуже дешево. Зараз зрозумієте чому. У мене 1,9 40 всього на руках. Хорошо, що продалась удочка, появились бабосики на БМВ. Цей рюкзак ще, блін, я тепер хвилююсь за рюкзак, що я його не зможу продати. Але я думаю, що він в будь-якому випадку продасться, короче. Може, я на ньому просто поліняю, але я не думаю. Так, 1,7 тупо виставив. Хорош. Купити. Все, йо.
Все, давай.
Дякую. Ось техпаспорт, щоб ви понімали, тут п'ятий турбонадув ефочний, ерочна трансмісія третя, ефочний чіп третій. Ну і тут доставити деталі вообще фігня треба, по суті, Б-клас. І цю тачку можна буде толкнути набагато дорожче. Ось така беха порядочна, 1300 км пробігу, без капіталочок вроді як. Ну це чина за Санутрезас тупо, за 1,7. Дядь, це ж кайф. Цю тачку, кстати, ніде не купити. Вона падала з кейсу раніше. Ну, дуже активно падала. Ну і зараз, в принципі, можна не вибити з кейсу темщик, але в будь-якому випадку. Так, ремонтик. Чікс. В будь-якому випадку я неї продам дорожче і зароблю нормально грошей. Я думаю, що лямчик з неї буде, як мінімум, можна буде заробити. Так що такий прикол, братва. Перша машинка сьогодні купилась вже на перепродаж. Чи на азис? Це враховуючи те, що мене більше половини дня не було. Йоу, братва, дякую, хто додивився до кінця. В принципі, непоганий у нас старт вийшов, я так вважаю. Далі нас очікує все більше і більше продажів, тож, братва, майте терпіння, підтримайте цей відосик лайком та підписочкою на канал. Все, братва, з вами був Фішер, до наступної серії. І нагадую, якщо цей відос набере 250 лукасів, вихід наступної серії пришвидшиться.